Друзі, хочу показати вам, як живуть люди в закритих комплексах. Ми будемо знімати тут одну квартиру. Це закритий комплекс на пляжі, в якому є тенісний корт, також басейн. Просто щоб ви розуміли, отака територія. Ви заходите на приватний сад. Так, дивіться, все гарно. Слідкують за газоном. Взагалі, в чому перевага життя в урбанізації? Ось так виглядає ця урбанізація. Я потім залишу локацію, ви подивитесь одну з квартир, яку можна тут придбати. Звичайно, цінник вищий, але ми маємо ось такий басейн, в якому ми можемо відпочити, якщо хтось не хоче, наприклад, йти на море. Так, ось там далі в нас корти. І ви собі просто живете, знаючи, що є ось така територія. Тобто це, як на мене, набагато краща історія, ніж звичайна квартира, наприклад, в центрі міста. Так, неподалік пляж, є будинки, вся інфраструктура, все є. Круто. Класна інвестиція. Є також паркінг. Все на місці. Ну і, звичайно, мені дуже подобається, що доглядають ось так от за територією. Клас. Одразу хочу сказати, що середня вартість квартир в таких комплексах буде близько двохсот тисяч євро. двісті тисяч євро – це ми можемо придбати двохспальну квартиру, в якій буде також два санвузли і гараж, який вже входить в вартість. Тобто така середня квартира шістдесят п'ять сімдесят метрів квадратних і вище. Якщо ми беремо якийсь пентхаус, так, з якоюсь терасою, то, звичайно, буде близько трьохсот п'ятдесяти і вище.